Сьогодні визначний ювілей святкує Ігор Валерійович Коломойський з містечка Тонон, що неподалік Женеви на Швейцарщині. Йому виповнюється 50 років. Із цим святом ювіляра вітають дружина, діти Анжеліка та Григорій, племінник Ростислав, тітка Сара, близькі та друзі, а також 86 тисяч найманих працівників. Ну от він, ювілей, горять дві поруч зірки, і світло на душі від теплих добрих слів, і солодко якось, і радісно, і гірко, а гіркота тому, що молодість прожив, що попливла вона за синьою водою, і не завжди усе, що мріялось, збулось. Повінчаний не раз бував в житті з журбою, та променив для всіх ти сонце і тепло. І радістю не раз цвіла душа розквітла, бо йшов ти до нас і ніс любов щодня. Жило в твоїй душі завжди тепло і світло, і по життю не йшов ніколи навмання. Ніколи вам не йти навмання по життю. А в подарунок для Ігоря Валерійовича звучить пісня Лілії Сандулеси "Лиш для тебе".
Лиш для тебе, лиш для тебе посміхаються гаї, лиш для тебе, лиш для тебе в них чаклують солов'ї, лиш для тебе, лиш для тебе вийшов вечір у поля, лиш для тебе, лиш для тебе грає річки течія, розірвалось любові коло, і тепер тільки спогад, я забуду, забуду твій голос.